Дивіться, якщо США після зливу Афганістану зільє Україну, то можна ставити крапку на іміджі гаранта світової безпеки цієї країни, тому що на зараз в політичних тусовках Європи вже не вважається моветоном казати прямим текстом про пусті векселя від США, безпекові векселя, та непогано було заручитися підтримкою Китаю та безпековими гарантіями Китаю. Ще 5 років тому такі бесіди взагалі були виключно маргінальними. Зараз це вже не є маргінальним, а вже якісь перспективи та люди серйозно спілкуються на тему якихось інших гарантій після того, як вони подивились на рівень допомоги США Україні. Ну, по-перше, ця допомога йшла по чайній ложці, по-друге, не в тому обсязі, який потрібен. Втретє, на зараз це взагалі вся історія на паузі, поки там США вирішує внутрішні конфлікти та міряється іміджами. Дивіться, вся ця історія світового поліцейського США, вона творилася ще з часу Ленд-Лізу та перемоги у Другій світовій війні. Потім був час розцвіту іміджу США як гаранту світової безпеки. Тепер за 2 роки США злило в ноль, взагалі в ноль свій імідж як гаранта і продовжує це робити. Ну, славетні часи міці США, якої боялися, якої поважали, ну, зараз вони це точно не мають того важеля, який був раніше. Це по-перше. А по-друге, ну, дійсно світ буде шукати 2-3 точки гарантування безпеки, тому що США, ну, м'яко кажучи, в Україні обісралося. Обісралося по всіх параметрах щодо обсягу підтримки, щодо номенклатури підтримки, щодо єдності в підтримці, щодо рішення внутрішніх конфліктів і взагалі щодо лідерства в цьому питанні. Зараз є багато країн, та ж Британія, які, ну, більш вдало навіть в рамках 52 країн перемоги коаліції перемоги ведуть більш внятну, агресивну та понятну політику щодо терористів та реакції на їх дії. Тому так швидко і так чітко проїбати імідж мирового жандарму країни-гаранта, ну, не вдавалося ще нікому. За 2 роки погубити сторічну історію будування гарантій безпеки в світі. Ну, у мене все. Єдине, що може спасти імідж США, це негайна реакція виділення коштів. Ну, я не маю на увазі ті 175 мільйонів, мільярдів, які виділили, то на 3 дня війни. Тому то навіть не рахується. І більш того, після виділення зробили заяву, що то взагалі може бути остання допомога Україні. Тому дуже-дуже прикро, але в світі вже нема того жандарму, того поліцейського, на якого розраховував весь цивілізований світ в безпекових питаннях. Все, всім доброго дня, на зв'язку.